Хоч вибрана на матір Спасителя, Пречиста Діва Марія звільнена від первородного гріха, наймиліша в Божих очах. Проте вона не була звільнена від тяжкого заробітку на хліб, на життя. Мусили вони з Йосифом жити з праці своїх рук. Тому Марія дуже добре розуміє і відчуває тягар праці. Ми звикли дивитися на працю як на річ, що приносить нам тільки прожиток. Марія своїм прикладом показує нам, що праця не тільки дає хліб, але може нас освятити. Й краплі поту, які капають нам із чола, можуть стати дорогоцінними перлами в нашій небесній короні. Кожне діло, що Марія його виконувала, було волею Божою. Значить, Господь хотів, щоб вона це робила, тому вона і старалася якнайкраще все зробити, щоб кожне діло було миле Богові. Чи ж може бути кращий намір? Чи можливо тоді сповняти щось недбало, несовісно, з біди нужди, з наріканням? Кожне діло Марії було тою ланкою у її безнастанній молитві до Бога. Щоранку Марія просила допомоги, щоб свої материнські обов'язки виконати якнайкраще. Впродовж дня кожне її діло приносило Богові більше слави, а Марії більше заслуг, щоб опісля ставатися милішою. А ввечері вона клонила свою голову в покорі та вдячності Богові за все, що їй дав. Заняття Марії не були інакші від наших, одначе на все вона мала час – на молитву, відпочинок, весілля, синагогу, відвідини. І не чуємо від неї нарікання, що хоч із царського роду мусить тяжко працювати і бідно жити. Птах створений для літання, а чоловік до праці, каже Святий Дух. Птах виконує волю Божу, коли літає, а чоловік, коли працює. Воля Божа – святість ваша.
Не раз шукаємо святості там, де її нема. Думаємо, що в інших обставинах, в іншім краю, де нас нема, є той недосяжний ступінь святого життя. Батько ходить на роботу, мати працює вдома, щоб удержати родину. Чи це не є виконанням Божої волі? Американський вояк відвідував оселю прокажених у Китаї і побачив, як одна сестра-монахиня перев'язувала смердючі рани прокажених. Це викликало в нього відразу й подив. Він запитав сестри: як ви це можете робити? Я за тисячу доларів не зробив би цього. Сестра відповіла: та й я не зробила б цього за тисячу. І, показуючи на свій нагрудний хрест, додала: я це зробила задля нього. За прикладом Марії робімо кожне наше діло для Бога. Преславна Приснодіво Маріє, Мати Христа, Бога нашого, прийми молитви наші і донеси їх Сину Твоєму і Богу нашому, щоб спас і просвітив задля Тебе душі наші.